Моє бажання також вас привітати словами ангела. Христос народився. Знаєте, сьогодні це єднання, духовне, можна сказати, єднання в прославленні нашого Ісуса Христа за Його прихід з усім світом. За винятком, можливо, декілька країн, які не святкують цей день. Весь світ сьогодні згадує той момент, коли народився Спаситель, коли прийшов Ісус Христос. І кожен із нас ми малюємо в своїй уяві, в своїх думках той момент, оту Вифлеємську ніч, той момент, коли якраз, здавалося б, ніщо не віщало про те, що прийде Месія. Звичайна ніч, звичайний день, да, трохи суматоха, бо перепис, багато людей прийшло і так далі, і кожен шукає десь місце, і, це, знаєте, такий життєвий вир, можна сказати, але приходить ніч, приходить ангел до пастухів і звіщає цю новину. Здавалося, вже всі поснули, здавалося, все заспокоїлось, тишина, ніч. І тут така надзвичайна новина. Каже, я вам звіщаю, я зачитаю, просто вже було згадано, і один вірш Лука каже ангел, слова, іменно слова ангела: «Не лякайтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям». І ці слова Симеон не чув від ангела, правда ж? Але він ці слова, можна сказати, повторює вже Марії і каже: меч пройде крізь душу твою, бо дитя буде відкинуте багатьма в Ізраїлі на їхнє лихо. Але він принесе велику радість багатьом іншим і відкриється таємні помисли багатьох сердець. Але він принесе велику радість багатьом іншим. Тим людям, які сьогодні вірують, тим людям, які сьогодні повірили в прихід Ісуса Христа. Як сьогодні зазначено було, вони зрозуміли оцей смисл Різдва. Вони не тільки згадують дату, вони не тільки, просто, а вони зрозуміли ту суть саму, той смисл Різдва, що було закладено в приході Ісуса Христа. А ми сьогодні вже чули, що це саме більше, що Бог міг дати для людей. Саме більше, що Він міг пропонувати людям, це спасіння. І кожна людина, яка розуміє, що життя дочасне, що тіло дочасне, що на цій землі, скільки б ми не працювали, не суетилися, воно все закінчиться в один момент. І коли ти це розумієш, коли ти розумієш, що твоя душа безцінна, і Для твоєї душі пропонується такий великий подарунок, пропонується спасіння від гріха, від того прокляття, від вічної загибелі. Тобі сьогодні пропонується цей подарунок, то не можна сказати, просто радість буде наповняти, незалежно від того, в яких ти сьогодні обставинах, незалежно від того, що наша країна сьогодні в стані війни, незалежно від того, ти будеш радіти, тому що ти розумієш, це все прийде, цьому всьому прийде кінець. Прийде кінець це всьому на землі, цій війні прийде кінець, прийде кінець кожному із нас в нашому тілесному житті, але буде вічна радість, будемо славити Бога вічно, тому що ми повірили, ми прийняли це спасіння. І сьогодні питання до мене і до кожного із нас: Господи, а наскільки я сьогодні це розумію, наскільки я це сьогодні приймаю, наскільки я сьогодні радію? Слово Боже нас не раз закликає, і не два ми читаємо слово, що радійте, радійте завжди в Господі. Думайте про те, що вгорі, думайте про те, що не про мене, думайте про те, що вічне. І тоді дійсно буде наповнювати мир і радість серця наші. Хай нас Господь сьогодні благословить цей прекрасний день, коли Бог так став близько до людини, коли Бог настільки, Ісус Христос себе понизив, настільки змалив себе, що став людиною в цей прекрасний день. Ми Його прославили із щирого серця. Сьогодні, якщо якийсь є перетин, якийсь щось, то сьогодні є добрий час покаятись, є добрий час примиритися з Господом і наповнитися тою радістю, яку Він дарує. Йому хай буде слава. Амінь.